Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 2 січня. Новин поки не те, що багато, але вчора на Радіо Свободи вийшло одне дуже цікаве інтерв'ю, на яке я хотів би звернути увагу. Мова йде про інтерв'ю директора Інституту соціології Національної академії наук України Євгенія Головахи. Він в цьому інтерв'ю дає відповіді на дуже багато питань, які є актуальними і, безумовно, цікавими. Там і про мобілізацію, і про створення так званого Міністерства єдності, про яке ми вже згадували в блогах на цьому каналі. І він, до речі, теж там відзначає, що це дуже схоже на таку радянську або навіть російську традицію всіх об'єднати, кудись там загнати. І в українському контексті це не дуже заходить і не дуже позитивно сприймається власне громадянами. Там і про повернення українців з-за кордону, і про ставлення до ключових політичних лідерів, і до ставлення українців щодо завершення або заморозки війни. Тобто цікавий матеріал, якщо буде можливість, обов'язково перегляньте, але я хочу звернути увагу на одну дуже важливу, як на мене, тезу, яка прозвучала в цьому інтерв'ю. На питання ведучої він з приводу, скажімо так, актуальності або підтримки проросійських сил, він сказав, що тут нема особливо чому хвилюватися. На сьогоднішній день підтримка гіпотетичних проросійських сил на якихось майбутніх теж гіпотетичних виборах може скласти не більше 7-10%. І вони не будуть мати якогось великого впливу на ті процеси, які відбуваються в країні з точки зору, він тут зазначив, ну, просування якихось своїх наративів або повернення України знову в бік Російської Федерації. Ну, здавалось би, цілком очікувані дані. Я думаю, що в реальності це може бути навіть не 7-10%, а менше, наприклад, там 5-6%, тобто, грубо кажучи, на межі якогось там прохідного бар'єру. Але тут є один дуже важливий нюанс, який не розглянули в інтерв'ю і на який я хочу звернути увагу. Справа в тому, що на сьогоднішній день оця активізація проросійських певних політиків, ми пам'ятаємо, що до Нового року Бойко там в Тіктоці записував відео, потім це призвело до певної епопеї з його походом в СБУ, його виключенням з складу комітету парламентського, але мандат депутатський він зберіг, записав потім відео з вибаченнями, що дуже характерно, російською мовою. Так от, оця вся активізація, вона насправді має певні причини і може мати певні наслідки не дуже позитивного плану. Зрозуміло, що про якусь там тотальну перемогу і приход до влади якоїсь проросійської сили в майбутньому, на кшталт грузинської мрії, яка на сьогоднішній день, ну, змогла втримати владу в Грузії, і, я думаю, фінально завершить розворот цієї країни в бік Росії, в Україні, звичайно, говорити не варто. Але за великим рахунком, ті люди, які планують От працювати на цьому електоральному полі, вони перед собою такої мети і не ставлять. В них мета дещо інша, набагато більш цинічніша. І суть цієї мети – це, по-перше, потрапити в Верховну Раду, а по-друге, виступати відданими союзниками майбутньої влади, ну, яка є на сьогоднішній день діючою владою. Тому що коли ми бачили цю історію з Бойко, ця історія, вона не власне ним була одним інспірована. Я думаю, що за цим деякою мірою прямо чи опосередковано стояли і окремі представники Офісу президента, які таким чином хотіли подивитися, як суспільство взагалі буде реагувати на подібну риторику, яким є електоральне поле таких політиків, які, ну, виступають з відверто проросійськими або антиукраїнськими меседжами. І ця інформація для них точно є важливою, оскільки, ну, зараз вже є чітке розуміння, що коли в Україні відбудуться вибори, ну, рано чи пізно ми ж розуміємо, що це буде мати місце, ніякої монобільшості більше там не буде. Треба буде формувати певну коаліцію. І от вже зараз Офіс президента достатньо активно працює над тим, а які політичні сили можуть входити в цю гіпотетичну коаліцію. Ну, тобто буде якась умовна партія там Зеленського, буде окремо, скоріш за все, «Слуга народу», вона багато не набере, але прохідний бар'єр може подолати, особливо якщо максимально задіють якийсь там адміністративний ресурс, а далі треба будуть якісь підпорки. От нинішньою такою підпоркою в Верховній Раді є якраз заборонена ОПЗЖ. І треба якусь подібну політичну силу проводити в майбутньому до парламенту, щоб вона могла надавати необхідну кількість голосів для прийняття якихось там важливих рішень, ну і створювала навіть ілюзію демократії. І от зараз якраз починається дуже серйозна боротьба за це електоральне поле. І якщо хтось думає, що Бойко там один, то це не так. У нас є ще абсолютно феєричний персонаж, який зараз робить певні заяви в Сполучених Штатах Америки, прізвище якого Арестович, який активно співпрацював з Офісом президента. Зараз він начебто там Зеленського критикує, робить якісь заяви, що він буде ледь не його ключовим опонентом на виборах, що дуже смішно виглядає, коли ми дивимося знов-таки на рівень довіри, недовіри до цього персонажу, але тим не менше якась спроба йому в тому чи іншому форматі повернутися, створити якусь там навіть політичну силу і спробувати з нею зайти в Верховну Раду, вона може мати місце. І ця тема теж розглядається Офісом. Крім Арестовича і, власне, Бойка, є ще два персонажі, які планували, принаймні, грати певну роль в майбутніх таких розкладах політичних, але, ну, зараз дещо призупинили свою діяльність. Їх прізвище Дмитрук і Шевченко. Один втік з України, сидить зараз, ну, за останньою інформацією, десь в Лондоні, записує різні відео, де пропагує відверто, навіть не проросійські, а російські просто наративи. І Розказує там і про переслідування церкви православної в Україні, багато інших якихось речей. Шевченко, він взагалі заарештований, перебуває там в СІЗО, проти нього відкрита справа за державну зраду. Ну, перспективи цієї справи, її доведення до логічного завершення, вони є достатньо туманні, давайте відверто говорити, оскільки в нас є інші персонажі, на кшталт Дубінського, який в СІЗО вже давно сидить, і справа особливо там з місця не рухається. Тобто він якби і не веде активної політичної діяльності, але при цьому регулярно пише там щось в Телеграмі, записує якісь там відео і теж готує собі поле для можливого повернення в політику. Так от ці персонажі Дмитрук і Шевченко, вони насправді планували створювати якусь окрему політичну силу, кажуть, що знайшли навіть гроші під це, але не змогли там домовитися, власне, про певну співпрацю на певному етапі з Офісом президента. Ну і це закінчилося тим, що закінчилося. Один втік, інший потрапив в СІЗО. Чи будуть в них якісь перспективи? Ну, сказати складно, я дуже сподіваюся, що ні, але завжди є певні якісь нюанси. Ну і слід розуміти, що, ну, принаймні повернутися якось в активну політику вони будуть намагатися. Але от на цьому фоні Офіс продовжує все ж таки цю роботу, продовжує певний кастинг, шукати якихось політиків, якісь політичні сили, які в майбутньому зможуть допомогти сформувати нову коаліцію, які будуть правильно голосувати. А я нагадаю, що на сьогоднішній день представники забороненої ОПЗЖ є, мабуть, одним із найбільш дисциплінованих депутатів у Верховній Раді. Я не кажу зараз про представників якраз опозиційних сил, особливо патріотичного такого спрямування. Ті, зрозуміло, регулярно ходять на роботу, працюють, голосують, там, пропонують якісь законопроекти, але просто що влада не дає можливості їх реалізовувати на практиці. Ці є дисциплінованими з точки зору якихось ключових голосувань, коли владі потрібні голоси. Вони приходять, вони тиснуть на кнопки, в них є прекрасна назва, їх називають між собою слуги народу такими зайчиками, да, як у відомій рекламі про зайчика з батарейкою, який ходив там барабанив і тиснув на все, на що тільки можна. Так що в цьому плані вони, як казала колись очільниця пропрезидентської політичної сили пані Шуляк, вони є дуже конструктивними партнерами, і до них ніяких питань немає. І оцей конструктивізм Офіс президента хоче зберегти і в майбутньому. Тому дають можливість їм залишатися на волі, не забирають мандати, хоча, в принципі, можна було спробувати це зробити, і відповідні пропозиції в Верховній Раді вони також є, але керівництво парламенту відмовлялося за великим рахунком ці пропозиції розглядати, але вже зараз щось планують на майбутнє, от як вони будуть заходити, які вони будуть, власне, нести меседжі і ну, як з ними треба буде співпрацювати. Те, що ми не побачили якоїсь реальної реакції на ті заяви Бойка, якраз є свідченням того, що для влади такий сценарій є достатньо вигідний, тому що завжди можна буде показати партнерам, що в нас є, ну, якби демократія, дивіться, в нас є різні політичні сили, вони формують, власне, там коаліцію, ну і сумнівів в тому, що такі партнери, вони будуть відданими, ну, станом на сьогодні немає. Але якщо подивитися на певну перспективу, це може мати колосальні наслідки, негативні наслідки для України, тому що поле та, можливо, цих умовно проросійських, я б їх більше назвав навіть, можливо, зараз не проросійськими, а такими, знаєте, неорадянськими там політичними силами, тому що вони експлуатують не стільки проросійські наративи, скільки якусь певну ностальгію там за Радянським Союзом або якимись там часами кінця 80-х, початку 90-х. Так от, можливо, поле в них і невелике, але воно є. І, власне, це поле, в тому числі, прямо чи опосередковано може використовувати Російська Федерація, якій за великим рахунком, може і не потрібна буде від початку якась там своя проросійська політична сила, тому що це буде виглядати, ну, давайте так прямо скажемо, дуже палівно, да? Але їм дуже ну, великим позитивом буде певний хаос, певні постійні суперечки, певні постійні сутички політичного там чи якогось іншого характеру, які можуть мати місце в Україні, в тому числі й на рівні Верховної Ради. І це в результаті може призвести до того, що в погоні, по суті, в гонитві за якоюсь майбутньою коаліцією, за можливістю мати необхідну кількість голосів і зберегти владу, нинішня влада може відкрити дорогу для таких політичних сил, які, ну, знову почнуть розхитувати ситуацію зсередини і почнуть впроваджувати ті наративи, які є вигідні Російській Федерації. Це вкрай небезпечна гра, і якщо хтось на Банковій думає, що він контролює ситуацію і він зможе довести її до якогось там логічного завершення, і все буде так, як вони собі напланували, ну, це дуже велика помилка, і це дуже велика небезпека для країни. Так що в цьому контексті треба все, мабуть, робити для того, щоб такі політики, які записують відео для Тіктоку російською мовою, маю на увазі Бойка, вони точно не мали жодних шансів на повернення. А по-друге, ну, треба називати речі своїми іменами. Вони на сьогоднішній день є союзниками влади. І, відповідно, влада несе певною мірою відповідальність за все те, що вони роблять, і за все те, що вони будуть робити в майбутньому. І якщо реакція від влади є такою, яку ми бачили, а вона, ну, по суті, була мінімальна, тільки з другої спроби, коли і перший, і другий раз максимально мобілізована була саме опозиція, змогли назбирати необхідну кількість голосів для того, щоб просто його вивести зі складу комітету. То зрозуміло, що влада не буде докладати якихось надмірних зусиль, щоб взагалі припинити діяльність цих політичних сил. Вони переназвуться, вони придумають щось нове, Вони підуть на вибори, і вони потім віддано будуть служити тій владі, яка їм, власне, дасть цю можливість. Так що не забуваємо про це, критично ставимося, ну, коментуємо і не даємо можливості приховати якісь максимально очевидні речі, які є на сьогоднішній день в нашій політиці, яка особливо на фоні війни набуває дуже спотворених таких форм. Тут мова навіть не про цинізм, а про відверте спотворення. І враховуючи, що ставки є надзвичайно високими, і в тому ж інтерв'ю, яке я згадував на початку цього відео, дуже багато йшлося про гіпотетичні якісь там можливі, в тому числі вибори, там настрої українців, як вони готові чи не готові голосувати. Так от на цьому фоні всі ці питання, вони набувають особливої актуальності. І це, в першу чергу, повинно контролювати власне громадянське суспільство. Ми з вами, громадяни, яким не байдуже, як буде розвиватися ситуація в країні. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!